Ось так виглядає результат волонтерської роботи відомих тернополян з команди ві ай пі Тернопіль. Це двадцять сім автівок, які вже отримали наші бійці на передовій. Придбали авто за донати небайдужих людей, які приходили на концерти коміків.
Ці автівки передаються в різні підрозділи. Ми приймаємо запити з цілої України. Тут є і для тернопільських наших хлопців, є і для інших підрозділів, кому конче необхідні автомобілі. Загалом, крім позашляховиків, тут два буси і два рефрижератори для наших полеглих героїв.
Усі авто волонтери везуть з Європи самі. Вже тут машину перевіряють, готують на фронт і віддають військовим.
Ми купляємо автомобілі самі, ми їздимо в Швейцарію, більшість цих автомобілів з Швейцарії, ми їх звідти купляємо. Приїжджаємо, є таке, люди йдуть нам на зустріч, коли знають, що це для України. Ось, але, ну, звичайно, вони живуть своїм життям, вони продають автомобіль, тому не можна сказати, що хтось нам їх задурно віддає. Ми, якщо їдемо в подорож, багато людей пише, можна туди заїхати, можу вам тим допомогти, можу вам цим допомогти. Таке є, але здебільшого приходиться надіятися в першу чергу на себе.
Волонтери кажуть, автомобільна техніка на фронті – розхідний матеріал. Тому військовим завжди потрібні вантажні авто, мікроавтобуси та автомобілі високої прохідності.
Дякувати Богу, хлопці можуть сховатися, а машину ти з собою в окоп чи в бліндаж не потягнеш, тому якщо йде обстріл, машини, відповідно, виходять з ладу і їх потрібно постійно. Тобто це така річ, без якої ну просто ніяк.
Волонтерські збори на ці авто тривали більше чотирьох місяців. Сьогодні ж віпівці дякують усім, хто підтримав донатом і продовжує допомагати військовим.
Загалом вже сто сімдесят чотири автомобілі ми від початку війни купили. Дякуємо всім, хто донатить, хто допомагає. Це все завдяки людям, які приходять на наші концерти, які донатять в нас в соцмережах, бачать, донатять на каву для З С У. Тому все, це все завдяки нашим людям.
Підтримка українського фронту від команди ві ай пі Тернопіль триватиме і надалі. Тому колона цих авто – це своєрідний звіт для тих, хто сумнівається у тому, чи варто продовжувати допомагати З С У.
Другий рік повномасштабного вторгнення навіть не має виникати питання, для чого люди мають донатити. Є дуже багато різних людей, які дуже по-різному ставляться і кажуть, ми не знаємо, куди йдуть наші гроші. Я завжди кажу, в вашому оточенні точно є людина, яка допомагає і якій ви довіряєте. Тому скидуйте їй. Але ми в першу чергу хочемо подякувати всім тим людям, які, власне, приходять на наші концерти, які допомагають військовим через наші фонди, через наші збори. Тому що от, оці всі машини, ця вся техніка, плюс дрони, безпілотники, тепловізори і інша техніка, вона би була неможлива без довіри тих людей, тому що збір – це в першу чергу про довіру. І ми, власне, робимо от, от такі от звіти для того, щоб люди побачили, куди йдуть їхні гроші.
Додамо, що окрім машин на фронт відправлять і розвідувальний безпілотник «Лелека». Його теж згодом покажуть тернополянам, щоб нагадати – війна в Україні триває.